Привіт! В цьому відео поділюсь рецептом сирної паски. Спочатку готуємо опару. Для цього дріжджі розчиняємо в теплому молоці, додаємо декілька ложок цукру та борошна, замішуємо до консистенції густої сметани, накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце, щоб опара підійшла втричі. В окремому посуді збиваємо яйця та цукор, додаємо до них трішки солі. Після цього додаємо домашній сир, вершкове масло та ванільний цукор. Додаємо до тіста трішки борошна і опару. Додали опару і після цього додаємо борошно, яке в нас залишилось. Спочатку замішуємо тісто ложкою, а коли вже це буде складно, домішуємо руками. Знову ставимо тісто в тепле місце, щоб воно підійшло приблизно втричі. По часу це приблизно година-півтори. До підготовлених цукатів та родзинок додаємо трішки пшеничного борошна, щоб вони рівномірно розділялись по тісту і не осідали при випічці. Також на цьому етапі я додаю цедру. По бажанню це можна зробити на етапі замішування тіста. Замішуємо тісто, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися. Після цього змащуємо руки звичайною соняшниковою олією, щоб було зручніше, і розподіляємо його по формах. Наповнюємо форми приблизно на 1/3. Накриваємо формочки рушничком, щоб не обвітрювались, ставимо в тепле місце і чекаємо, поки вони підійдуть. Яйце підбиваємо виделкою і змащуємо ним паски. Після того, як змастили яйцем, ставимо паски в духовку і випікаємо до готовності.